Андрій Садовий знову вляпався у руський мір. Або ж якось так співпало, але сприяв формуванню легенди чергового російського агента львівського походження. Отже, йдеться про російського агента, героя розслідування видань Der Spiegel та The Insider, такого собі Володимира Сергієнка, який має, як з'ясувалось, відзнаки, відзнаку міського голови Львова Андрія Садового за розвиток футболу у Львові. Але про все по порядку. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А якщо це відео викликає у вас емоції чи якісь думки, обов'язково напишіть про це, прокоментуйте його, підпишіться на канал, долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. До речі, дякую всім, хто долучився до числа спонсорів. І переходимо до новин.
Как могут быть выгодны эти утечки? Россия, конечно, опубликовала этот материал, он нашим интересам полностью соответствует. Кто и как эту утечку сделал, большой-большой-большой вопрос пока. Кто слушает все руководство германское НАТО, не знаю, вопрос, надо подумать. Слушают ли британцы, слушают ли американцы. То есть, то, что американцы слушают, мы точно знаем.
Слил эти переговоры? Это был реальный перехват нашей разведки или какой-либо другой, или сами немцы слили эти переговоры?
Военные сами по себе инициативу не проявляют. Это был приказ сверху. Значит, это был приказ от министра обороны. Если министр обороны тайком сделал от канцлера, значит, министр обороны слетает. Если министр обороны не слетает, значит, это не тайком от канцлера. Тогда слетает канцлер. То есть импичмент канцлера, в принципе, прогнозируем сейчас. То, что разменять...
То есть это желание подставить Шольца, что ли, у кого-то?
Вполне возможно, что это удар против Шольца, и сделали это непосредственно военные, сделали это внутригерманские люди, как адмирал Канари в свое время. Это сепаратистские переговоры, которые начинаются с тем, что передали информацию.
Отже, ця істота, що розмірковує на каналі Росія один щось там про злив конфіденційної інформації у Німеччині, цей знаменитий скандал, який зараз розгортається навколо передачі ракет «Таурус» Україні, хоча це скандал для Росії, а не для України, це і є той самий Володимир Сергієнко, особа вельми колоритна, громадянин, громадянин Німеччини та, вочевидь, Росії, помічник депутата Бундестагу від партії «Альтернатива для Німеччини», казахстанського походження Євгена Шмідта. Втім, зараз у Німеччині вирішується питання про позбавлення його німецького паспорту.
Особа, яка має контакти із Еф Ес Бе. Влітку дві тисячі двадцять третього року він мав контакти із співробітником п'ятого управління Еф Ес Бе Іллею е, Вєчтовим, який відповідає за Україну і є явним агентом цієї спецслужби. У червні дві тисячі двадцять третього року Сергієнко привіз у Сочі політика від Альтернативи для Німеччини Ульріха Ойме. Також він є автором листа до Папи Римського, де говорив про гоніння на православну церкву в Україні. А, ну, очевидно, він, він це, це добре знає, хоча і не живе в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Втім, згадок про свою роботу у Ф Р Н, де він є помічником депутату, депутата Бундестагу, Володимир Сергієнко не любить. І чого б це так не любити свою роботу, все ж таки не асенізатором якимось працює, а помічником офіці-, офіційної особи, депутата.
Что скажут уважаемые немецкие товарищи?
Чем вообще не принимать никаких.
Как-то не хочется говорить после такого представления, немецкие товарищи. Особенно в контексте эсэсовских форм, наследия.
Хорошо. А что скажут, а что скажут уважаемые львовские товарищи?
О, вот это, вот это правильно, знаете.
А что скажет писатель земли русской?
Спасибо.
І отут вже стає цікавіше, і ви все правильно почули. Це гівно має безпосередній стосунок до Львова, і навіть його заслуги перед містом оцінив сам Андрій Садовий. Отож, Володимир Сергієнко народився у Львові у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році і, однак, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року пов'язав свою долю з Німеччиною, де, вочевидь, влився в тамтешню російську громаду і таким чином став російськомовним письменником. Втім, ностальгія за рідним містом його не покидала, і він періодично навідувався на історичну батьківщину, де проводив різноманітні перформанси, зокрема літературні. шістнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року у Львові був проведений урочистий ритуал проголошення куртуазного прокуратора Європи, князя Володимира Сергієнка. Посада, між іншим, довічна, хоча чим він е, саме е, займався на ній, невідомо. Ну, такі собі літературні забавки. І, до речі, подія в Україні була практично не помічена, хіба що таким собі виданням, як ЗІК.
яке тоді писало про все підряд, між іншим. І, е, до речі, маючи ностальгію, як я вже казав, за Україною, він, тим не менше, як, е, тим не менше творив російськомовну літературу, що викликало неабияке захоплення у цілком патріотичного письменника Сергія Жадана, який навіть щось там переклав на українську. Ну, вочевидь, для українців це дуже цінно. Чому це створіння, вільно володіючи українською мовою, не зробило це само, у Жадана, у Сергія Жадана питань не виникло. Втім, ці два персонажі перетнуться ще раз і знову у Львові, але про це пізніше. Вже у самій Німеччині Володимир Сергієнко утворив спілку письменників Ф Р Н Міжнародної згоди, ну, завданням якої є содействовать писательской и литературной деятельности, интенсивирующей культурный диалог на интернациональном уровне, содействие профессиональному размещению иностранной литературы на немецком языке, ведущей к международному взаимопониманию и служащей литературной жизни. Основной акцент деятельности является возрождение литературного и культурного диалога, оказывающего сильное влияние на культуру Германии и Берлина с народами Восточной Европы и России, оборванного в тысяча девятьсот тридцать третьем году с приходом к власти национал-социалистов. Це кінець цієї цитати, доволі довгої цитати, що можна зрозуміти, чим воно займалося у Німеччині. Ну, ну і оце перекладав Сергій Жадан. Отож, у рамках підготовки України до Євро дві тисячі дванадцять у травні того ж року Сергієнко організував турнір е, трьох країн, чемпіонат Європи з футболу серед письменників, а фінал відбувся у Львові. Ігри були також в Німеччині та Польщі. До речі, тоді ж за збірну України зіграв і Сергій Жадан. І саме за це Андрій Садовий нагородив Володимира Сергієнка якоюсь там, там грамотою за розвиток спорту. Хоча привід для, для, навіть для грамоти, ну, так собі. Ну, зіграли два любительські колектива, е, точніше, навіть не так. Зіграли працівники підприємства А проти працівників підприємства Б. У свій вихідний на найближчому стадіоні у футбол. І що? Вони отримують якусь нагороду від Андрія Садового?
В чому подія? Власне кажучи, де, де тут розвиток футболу? Ну, скажете, випадковість, не міг же Андрій Садовий передбачити, що цей нехороший чоловік згодом стане російським шпигуном. Ну, може й не міг, але якось тих випадковостей занадто багато. Так, ось, випад, чисто випадково Андрій Садовий у дві тисячі чотирнадцятому році дав інтерв'ю проросійській журналістці Оксані Шкоді, яка була помічницею Віктора Медведчука. Так само випадково Андрій Садовий нагородив з нагоди сімсот шістдесят другої річниці Львова подякою генерального директора ПАТ «Львівський хімічний завод» Анатолія Бобрашова. Ну і, як відомо, Анатолій Бобрашов є, ну, принаймні був головою Координаційної ради Організації російських співвітчизників західних областей. Співвітчизників. Тобто його вітчизна там. Кілька років тому він разом з багатьма проросійськими організаціями, зокрема політичною партією «Русское единство», яка з чотирнадцятого року заборонена в Україні, влаштував у Львові, влаштовував у Львові колорадські марші на дев'яте травня. Було таке. Ну і ще одна випад... ще один випадково нагороджений Андрієм Садовим діяч російських організацій у Львові Володимир Кравченко. Він був, скільки я пригадую, головою російського товариства у Львові, товариства імені Пушкіна, того самого, де знайшли е, багато прокремлівської літератури. Ну, на колишній вулиці Короленка, зараз це вулиця, здається, вулиця Бобанича. Ну і там в цьому приміщенні, де був директором, в тому числі і, і Кравченко, зараз там є центр для, для військових ветеранів. Ну і все це чис-, чисто випадково у житті Андрія Садового. Так само, як випадково проведена акція «Львов говорить по-русски». Теж випадково. І багато іншого, чого просто вже навіть не хочеться згадувати.
Ну і якщо так піде далі, то одного разу можна буде нагородити і Мініна з Пожарським. А чого б ні? Обґрунтування можна буде е, вигадати потім, за організацію чогось там. Але це, ну, поки що лише моє припущення. Підписуйтесь на мій канал, напишіть, що ви про це думаєте, поставте вподобайку, підтримайте канал донатом, спонсорством та на Patreoni. Дякую.